Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається канал Таня Ворона. Кому цікаво, заходьте. Пропоную свої покупки сьогодні. Заходьте, кому цікаво. Так, купила ось такий нектарин. Вагою нектарин 938 грам, за ціною 48 гривень 68 копійок. Першого гатунку. Ось такий. Гарненький, не подавлений, не побитий. Будемо смакувати. Так, томати рожеві першого гатунку і коштують 74 гривни. Ось такі томати рожеві, гарні, ціленькі також, не придавлені, нічого. Отакі. Так, пакет, звичайно, гривна 60. І далі йде сир м'який. Ось такий сир, моцарела. Загубилася знову. Сир м'який, коштує 66 гривень 60 копійок, вагою 200 грам. Такий сир. Так, далі йде вершковий сир ось такий. 160 грам вагою. І коштує такий сир у нас, друзі. Ой, коштує 53 гривні 90 копійок. Такий сир. 160 грам. Так. Наступний сир у мене ось такий. Столичний сир такий коштує в нас небагато і немало. Так, сир столичний. Де тебе тут знайти в цьому чекові? Найшла 68 гривень 80 копійок. 210 грам. От так. І крем-сир 180 грам, 60 гривень 90 копійок. Ось такий.
Так. Що ми тут ще маємо? Ще я маю ковбасу ось таку, Дольче Віта сирокопчена вищого сорту і коньячна напівкопчена також вищого сорту. Так, друзі, Дольче Віта сирокопчена коштує 198 гривень 24 копійки. Вагою, а яка вага? Зараз глянемо. Яка в нас 475 грам. Ой, ні, вибачте, калорії це написані. Калорії. А вага яка вага? Глянемо ось тут. Ось. Вага наша 410 грам, вибачте. Ось. Так. І наступна в мене коньячна, це напівкопчена, то вона коштує 118 гривень 39 копійок, 430 грам. Ось така ковбаса. Так, вафлі лимонні. Вафлі лимонні коштують у нас, де ж їх вас тут понаходити? Вафлі лимонні, швидко ще й знайшла. 58 гривень 80 копійок. Дві упаковочки такі. І вагою вони тут 236 грам одна пачка. Так, двигаємось далі. А далі отакі шоколадки з карамеллю. Так, шоколад з карамеллю молочний. Так, шоколад ось такий, друзі, з карамеллю. З молочною начинкою є і з шоколадною. Коштує 59 гривень 80 копійок. Ось такі дві. І інші ось дві. Також так само коштують 4, ціна одинакова. 59 гривень 80 копійок за дві. І ця також так само коштує 4. 4 шоколадки.
Печиво Марія класичне. Коштує 100, 30 гривень 40 копійок, 160 грам. Дві ці пачки коштують 30 гривень 40 копійок. Так, ще така покупочка. Томатна паста, друзі, отака петіто 70 грам. І написано <laughs> 25% пасти. <laughs> Отака паста, друзі. Гарно намальована, якби ще було так смачно. Так, коштує 27 гривень 60 копійок дві. Дві пачечки. Ось такої пасти томатної. Ну що, друзі, ось і наша розпаковочка прийшла до кінця, торба пуста. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця, хто написав коментар, поставив лайк. Дуже велике-велике вам всім дякую. Бажаю міцного здоров'я, бережіть себе одне одного, миру нам, перемоги найскорішої. Захисникам дякуємо величезне за захист, низький їм уклін. Ось така розпаковочка, друзі, в нас получилася. І забула ж сказати, скільки коштує ця вся покупочка. Ковбаса коштує, друзі, я вже говорила, 316 гривень 63 копійки. А по чекові, де покупочок багато, 610,80. Отака покупочка. Бувайте здоровенькі! До нових зустрічей, до нового відео. Всім пока-пока!